З вами МІШГАН, і це шоу «Рососіянські немовля» та як їх ловити у дикій природі. Для початку ми маємо непомітно вистежити нашу жертву. О, да, я чую твій сморід. Да блін, хто мені дзвонить? Ідіот! Ти мені все полювання зіпсував! Він втік! Алло, ну що там? Коли вже немовлята будуть? Знімай відео давай! А знаєш що? Я спеціально на зло тобі зніму огляд не на росіян, не на зомбодітей, а на українця! Ей, ну мені треба щось їсти! Мені треба знімати шоу! Обійдешся. Привіт, трошечки голодний, навіть не знаю через кого. Але показую, у нас сьогодні на огляді... У попередній серії Пашу Пиріжка ловило ТЦК, відправляло на фронт, його побили хейтери.
Мечта хейтеров сбылась, меня избили в метро.
А також він народив дитину і зустрічався, вгадайте з ким? З дитиною! Да, насичене життя, таке і ворогу не побажаєш. Але життя Павла Пиріжка стає доволі цікавішим.
Моя девушка МІЛФА. И честно сказать, мы долго от вас это скрывали.
Ну, <clears throat> я просто промовчу.
Мы долго от вас это скрывали, но так больше продолжаться не может.
Может, Паша, может!
Ведь многие и так до сих пор думают, что я встречаюсь с Миланой.
Та ти ж сам це казав!
Я тут папочка!
А я здесь мамочка.
Ти сам про це знімав відео!
Самые внимательные уже поняли, что моя девушка мама Миланы. И это не очередной хайп, как вы могли подумать. И
Чого б ми так могли подумати?
Милана стала мамой.
А я здесь мамочка.
Но на самом деле это все наш удачный хайп.
Навіть не знаю.
Просто мы с Дашей не были готовы афишировать наши отношения. Ведь у нас разница в возрасте целых 20 лет.
Що нафіг? Та за 20 років можна піти в садочок, піти в школу, піти в університет, піти на роботу, народити... Ні, ну народити дітей це зайве, але ви поняли, коротше, як це багато.
И мы, кстати, эту разницу не ощущаем вообще.
Круто!
Потому мы приняли серьезное решение жить вместе.
З таким успіхом, я не знаю, може мені теж знайти якусь мілфу, я не знаю, там років 80. Ти кушать будеш, мій мальчик? Блін, кохана, ніхто не мав знати, що ми з тобою разом. Я відео знімаю. А, ну добре, добре, сонечко.
Потому мы приняли серьезное решение жить вместе и даже планируем завести третьего ребенка.
Третього ребенка?
Третьего ребенка.
Все. Здається, я поняв, який у нього план. Значить, план Паші Пиріжка – це захопити всю землю своїми клонами. Він буде народжувати своїх бейбі-клонів, поки їх не стане під штук так 100. Потім ті виростуть і будуть народжувати іще, іще, іще. Поки на планеті всі не стануть Пашами пиріжками.
А сейчас нам нужна ваша поддержка, чтобы справиться с хейтом и всеми проблемами.
Звичайно, Паша, я тебе підтримаю! Вже вилітаю! Хто ображає мого Пашу? Нападайте! Ой, пропустив! Ой, пропустив! Як так сталося? Ой, пропустив!
Я стал отчимом Миланы.
А, ну так це як два пальця об асфальт, поняли? Спочатку хлопець, потім відчим. Що далі? Дідусем її будеш?
Многие думали, что мы встречаемся и что Мила родила ребенка. А
Ми так не думали, всім взагалі нас... Але ти сам так казав!
я не ухожу на работу каждый день и 24 часа на 7 могу помогать Даше с детьми. Потому я считаю, что нам нужны еще дети. Может, еще трое или пятеро.
А я вам казав, його план — це захопити землю клонами! Його план — це захопити землю клонами! Я вам... Алло, добрий день, це психушка! У мене сусід якийсь кончений. Він вже 5 хвилин повторює, що якийсь Паша Пиріжок хоче захопити всю планету. Ага, дякую. Його план, це точно... Ні, я вам чесно кажу правду, це дійсно його план, ні.
Так что о таком папе, как я, можно только мечтать.
Да, Паша Пиріжок, та я краще... Чого мене пікає? Я кажу, що я краще... А, точно, це обмеження Ютубу. Я кажу, що я краще у вікно вийду політати, ніж оце буде моїм батьком.
Кстати, пишите в комментариях, сколько лет вашему папе. И хотели бы вы себе молодого папу-тиктокера.
Слухайте, а ви напишіть в коментарі, напишіть, чи хотіли б ви собі такого батька-тіктокера. Бо я, якщо чесно, просто...
Сегодня я проснулся в 3 часа ночи от стука в дверь.
Ого, ну це вже серйозно. Продовжуй нам брехати.
Глазок оказался закрыт, и мне стало как-то не по себе.
Що? Чого ви всі на мене дивитесь? Ви що, дійсно думаєте, що це був я? Тобто я, на вашу думку, залякував маленького бідненького хлопчика?
Глазок оказался закрыт,
Пашенька, відкривай мені, хороший! Відкривай!
и мне стало как-то не по себе. И заснуть уже я, наверное, не смогу.
Ох, він точно не засне.
Потому я решил устроить бьюти-процедурки. Меня бесят мои темные волосы на ногах.
Стоп, що? Тобто це, Паша, по-твоєму, максимально логічно, да? До тебе вночі задирається якийсь чувак, і ти замість того, аби викликати поліцію, взяти зброю, робиш оце? О, хтось стукає до мене в 3:00 ночі. Цікаво, хто це? Доброї ночі. Це пограбування, віддавай мені гроші! Гроші і... гроші! Що ж?
Зробимо б'юті процедурки! Ти що? Зовсім придурок? Звичайно, давай!
Ян наглотался воды и Милана в слезах. А теперь давайте все по порядку.
Початок багатообіцяючий. Продовжуй.
Сегодня мы решили провести день в бассейне. И да, из-за правил ТикТока нам придется плавать в одежде.
Тобто будь-який ваш день має бути знятим у TikTok, і через це навіть у басейн ви лізете в одязі? Ну ти дебіл!
Оказалось, что мы тут не одни. Мы все боимся насекомых, а тут такое.
О, який жах! Я згоден! Я згоден! Бідний богомол! Що він зустрів вас?
Ян обоссался этого существа,
Богомол, братик, ти там цей... Тримайся!
Не переживай, братік, я йому вночі в рот насрав.
потому срочно поднимаем ему настроение. Кайф, вода идеальной температуры.
Блін, а це дуже дієвий спосіб підняття настрою. Прям класний лайфхак, всі запам'ятовуйте. Я навіть знаю, як його використати. 3, 2, 1. Є! Зловив! А чого він плаче? Чого ти такий сумний? Точно! Я знаю, як йому допомогти!
Потому срочно поднимаем ему настроение.
Ну що, будемо перевіряти лайфхак? Не плач, зараз ти не будеш плакати. Він дійсно перестав плакати! Правда, тепер він не видає жодного звуку, але лайфхак працює!
Кайф, вода идеальной температуры. Но тут кто-то решил устроить водяной бой. И Милана, недолго думая, ответила. Война началась.
Так от, через кого почалась війна? Я знаю, що у всьому винен Паша Пиріжок, але поки не можу це довести.
Мы решили надуть 1000 воздушных шаров и заполнить ими всю комнату Яна. И уже утром Ян увидел этот рай.
Можливо, я придурок. Можливо, я ненормальний. Але я теж замовив мільйон шарів і збираюсь надути їх прямо в своїй кімнаті. Чому я говорю як містер Біст? Коротше, народ, не знаю на що, але я теж замовив шарики і буду їх надувати. Клас! Мені здається, я помру. Перший шар. Ага! Не очікували? Ладно, я розумію, що це виглядає просто жалюгідно. Буду чесним, це було хана як важко! В якийсь момент я думав, що мої губи просто відпадуть. Якось так оце все виглядає. А тепер давайте згадаємо, як це було у Паші.
И уже утром Ян увидел этот рай.
Ні. Чому?
Ладно, Паша, я визнаю, ти переміг, ти переміг, я... Але я доведу, що я сильніше. Я доведу і надую мільярд шарів. Ні, 10 мільярдів. Я жартую, я більше манав цим займатись. Ви знаєте, як це важко?
Мы ушли из ТикТока и пропали из рекомендаций.
Ура!
И пока хейтеры радуются,
Ура, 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 ура!
спешу их обломать. Ведь мы ушли всего на неделю.
А. Ой.
Спешу их обломать. Ведь мы
Ей, чуєш? Ти це собі покажи, поняв? Я дратись буду. Мені, блін, не страшно.
решили неделю не вылазить из кроватей, запаслись вкусняшками и усели задротить в наши любимые игры.
Ой, ну це прям так вайбовенько, так миленько, Паш, да всім насра...
У нас ненормальная семья, потому в игры играют все. И 38-летняя Даша, и Ян в свои 1,5 года.
А, ну це по факту, бо в ігри грає навіть 60-річний мішган. Бо я знайшов, напевно, найкращу гру про Україну Ukraine Mobile. В цій грі можна робити все те саме, що й у реальному житті. Хочеш бути далекобійником? Easy. Хочеш бути поліцейським? Теж easy. Або може ти хочеш бути бандитом? Можеш і бандитом бути. Реальні українські міста прямо в грі. Реальні професії, офігенні тачки і все це в Ukraine Mobile. Гра доступна на Android. Скачати її можна по посиланню в описі. Ну а по промокоду МІШГАН ви можете отримати 200 тисяч ігрових гривень. Ого! Ну а ми дивимось далі.
Моя 38-летняя девушка беременна.
Якого? У мене вже сил навіть немає пояснювати, що це все просто галімий пі... Тема уроку – синоніми до слова брехня. Дурниця, фальш, вигадка, нісенітниці, побрехеньки, вигадка, маячня, обман.
Да, я стану многодетным отцом в 18 лет.
Паш, ну кому ти оце... Хтось дзвонить. Чуєш? А може ми... Навіть не думай про це. Це українське немовля. Ти що, забув? Блін, да, щось я реально переборщую. Голодний капець. Все, капець, навіть подивитись відео не дає.
И нет, это не хайп. В доказательство я вам готов показать УЗИ и как проявляется полоска на тесте.
Паш, ну з такими доказательствами я тобі теж можу показати УЗІ і дві полоски. То що, я тепер, по-твоєму, вагітний? Да блін!
Честно, это очень желанный ребенок, ведь мы год пытались забеременеть.
Я навіть боюсь уявити, як вони питались забеременеть. Чому я це уявив? Фу, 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 фу!
Знаю, вы в шоке от такой новости.
Та якось пофіг.
Мы сделали тату сыну в 1 годик.
Я б сказав, що вони придурки, але продовжуємо вішати лапшу на вуха.
И да, мы считаем это абсолютно нормальным, ведь мы сами имеем несколько татуировок.
Паш, ми тобі дійсно, дійсно Чим я займаюсь?
Ян сам выбирал себе рисунок татуировки и вместе со мной и моей девушкой отправился в тату-салон.
О, так я навіть знаю, який він малюнок обрав. Отакий.
Мне первому начали делать татуировку.
О, а у тебе, напевно, отакий малюнок. Ну прям справжній батько та син. Парні тату.
И, конечно же, мы не настолько ебанутые, как вы могли подумать, потому тату будет переводное.
Ми подумали, але чому не настолько?
Мы не настолько ебанутые.
Настолько, Паш, настолько.
А вы пишите, как вам результат.
Так, ладно, поки я тотально не перетворився на макаронного монстра, бо він нам стільки лапші на вуха насипає, що це капець. Будемо прощатись, давайте забудемо про Пашу, підписка, лайк, не ігноруйте повітряну тривогу, всім пока! Фух, дозняв відео, можна сісти монтувати.
Привет, пупсик, побалуемся?